Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською. І да, да, ми повернулися в Need for Speed Underground, тому що нам залишилося вже зовсім зовсім небагато. Під, по моїм підрахункам, два-три серії нам залишилося і все. І ми цю гру пройшли раз і назавжди. На даний момент в мене доступно чотири гонки, це кільце, спринт, драгрейсинг і заїзд на вибивання. Я пропоную драгрейсинг залишити на а, закуску, почати з кільця, потім заїзд на вибивання і спринт. Так. І один, два, три, коло! Чотири кола треба буде проїхати, ні хріново собі так, да? Потрібні нові диски, вони чекають тебе на фініші. Поквапся, а то хтось інший візьме. Кому вони треба, я вас прошу. Так. В мене оновився, оновилась ця гра, я не знаю чому ось цей Redux мод, він у мене оновився. Що він змінив, я не в курсі, не знаю, бо все було на англійській, я не зрозумів. Я дуже давно не грав, тому я знову буду тупити. А, Акуру я так і не змінив, я так дивлюсь, да? Я там якісь спроби намагався зробити, да, але все марно, да, судячи з того, що в мене так Акура і залишилась. Ну нічого, добре, ми з Акурою переможемо. Акура машина новенька, Акура машинка класна. В цілому круто. Побігли. А, чотири кола мені треба проїхати, це саме головне. Я тільки що записував а, Евілнесу і Слендеріну. Я під таким зараз враженням, що в мене просто немає слів. Слендеріна просто гіпер-мега класна гра. Ви побачите її а, після того, як подивитеся повністю ось цю серію. Десь приблизно ввечері вона а, вийде, я так думаю. А як воно буде насправді, Бог його знає. Куда ти поїхав? Хто тобі дав право мене обганяти? Ти? Вірка смердючка, куди ти пішов? Куди він поїхав? <laughs> Ха, лузер! Отак от. От, от така участь чекає усіх, хто намагається хоча б на міліметр обігнати Ванька. Хоча б на міліметр, я вже не кажу там на якісь а, кілометри цілі. Тому будьте обережні, краще не обганяйте Ванька, будь станьте другим, але живим. Ось так. Чим першим, але мертвим. Бо я ж вас після перемоги все рівно знайду, не переживайте. І тоді вам всім буде непереливки. Я зараз звертаю, звертаюсь до гонщиків, які зі мною на даний момент грають. Мені дуже добре, що немає ен пі сі. А, це дуже кльово і дуже класно, що немає ен пі сі. Я можу спокійнесенько собі грати, не врізаючись ні в що. Виключно, виключення це ось ці а, бордюри. Куда полетів ти, падло?
От, от я, я його попереджав, от скажіть, що я його не попереджав, а? От я його попереджав, йому падлі сказав, алло, не обганяй, будеш мертвий. І не вмер. Скажіть після цього, що Ванько брехло. Ні. Ваньок сказав, Ваньок зробив. Не зв'язуйтесь зі мною. Ой, не зв'язуйтесь, буде вам непереливки. Все. Трохи поспілкувався е, з своїми е, суперниками. Тепер перейду до вас. А мені сподобалася ось ця е, варіація з е, розкладом, але трошечки незручно тим, що якщо в мене, наприклад, з'явилися які-небудь додаткові плани, да, які мені не дозволяють а, записати відео або їх викласти, то від цього трохи збивається графік, і це трохи погано. Тому, якщо де-не-де будуть якісь проблеми з графіком, ви в той, не в той день будете, будете бачити не ті ігри, знайте, просто в якийсь день щось у мене сталося і просто здвинувся графік. Ось і все. Ви просто подивіться, які ігри виходять. В мене кожен день ігри різні. Тобто в мене немає однакового. Гра може бути однакова, але, е, наприклад, день через день, або раз в два дня, раз в три дня. Ось. Е, це так, як сталося з Call of Duty. Вона в мене, по-моєму, йде там день через день майже. Ось. Якщо ви бачите, наприклад, що ви в цей день хотіли побачити Call of Duty, да, а побачили Granny. Подивіться за розкладом, коли Call of Duty, от знайте, то, е, тоді в мене були плани, я не зміг викласти. І графік здвинувся. Ось і все. Це все, що я вам хотів сказати. А як на пробіг? Хух, все. Ой, класна музика почалась, але дуже невчасно. Знову таки, якщо ти чуєш шум, це вентилятор. Я вам його не можу показати, але він прям близько, він прям от, от рамка камери, да, і от за, за рамкою він. Така ще до сих пір зі мною грає. Я думав, що його вибив вже триста п'ятдесят разів. Так, я отримав винагороду, так, диски, добре. Гіпер-мега крутий, нічого не скажу. Змагання. Так, далі в нас заїзд на вибивання. Скористайся цими дурними правилами. Уникай останнього місця всі три кола, і ти отримаєш доступ до нової колекції бічних бамперів. Ну нічого, буде що на метал здати. Буде що мені здати на металолом. Ну що, гроші в наш час теж потрібні, да? Мені ці бампера до одного місця, так хоча б гроші отримати. Ой, яка колір машини у та, що була справа, але не крайня, а та, що була ближче до мене. Класно. Класний колір машин. Тихо! Ідіот, ідіот. Я не хотів. Воно, блін, так само вийшло.
Давай отак от. Я так от ми любимо робити, щоб ми були гіпер-мега швидкі. Ось так. А, це ми, по-моєму, тут вже їздили, тільки... Да, тут місточок буде, да, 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 да. Тільки обратний шлях буде, зворотній. Це зараз Чайнатаун буде. Ой, я Чайнатаун обожнюю. Чайнатаун — це чудове місце для прекрасних тамтешніх розваг. Йоли-пали! Ой, добре, ой, добре, що ви, ідіоти, поперлися не туди, куди треба. Добре, молодці, молодці, молодці. Частіше так робіть. Частіше так робіть, бо бачите, я он трохи... Куда? Поліз ти? Зараза! Ой, ді... молодець. Пожертвував ним заради того, щоб а, самому а, вилізти в топи. В мене таке вийшло. Оп! Невже я вперше в житті вписався в цей поворот, який тільки що на даний момент був? Все, я не вірю, за це треба випити. Чаю з печивом. Ідеально. Так, спокійно! Спокійно! Ось тут треба бути обережним. Так, трамвай. Нема трамваю. Є трамвай, собака. Трамвай — це хріново. Ні-ні-ні-ні-ні. Це теж класна музика, яка зараз грає. Та мене там хтось знову намагається обігнати, але знову ж таки марна справа, тому що Ваньок гіпер-мега крутий, гіпер-мега класний, у нього крута акура. Тільки не для дрифту вона, як мені сказали. Ну нічого, будемо якось без дрифту обходитись. Ні, ну дрифт все рівно потрібна штука, але не на цій машині. Будемо на час дрифту замінювати її на яку-небудь іншу машину, а потім назад брати акуру. Дякувати Богу, гра дозволяє так робити. Бо вже в Underground два з цим проблеми. Там можна змінювати машини, але для того, щоб це зробити, тобі потрібно буде з одного кінця а, міста переїхати в інший. Там не через меню все робиться. А ось так. Треба отак от їздити по місту. Вільна е, е, їзда. Ось тому я й не дуже хочу грати в другий Underground, хоча я десь при, глибоко в душі все рівно розумію, що ми з вами в неї обов'язково пограємо. А якщо я ось тут об'їду, я сильно лузером буду? Ні, не буду. Не буду, все буде пречудово. Ось. Спокійно, спокійно, спокійно. Ось тут я тільки щось в поворот не вписуюсь, не знаю чому. Але нічого, колись впишусь! Не да. Машина, яка мені сподобалась, мене обігнала, да? Це не дуже е, якісно і не дуже комфортно, тому ти давай, іди нафіг. Давай, давай, давай. <laughs> Та йоли-пали.
Я давно в такому шоці не був. Хто там мені стучить, алло? Не стучить. Не стучить, бо поб'ю вас. Хтось мені в двері стукає. А я нікого не впускаю, бо я злий, я не люблю гостей. Я їх терпіти не можу. Це на них треба готувати. Ні, ну звичайно, якщо мене гостем кудись запрошують, ну я тоді не проти. А якщо мені для гостей щось там робити, накривати, я терпіти це не можу. Мені аби мене е, поласували чим-небудь. Наприклад, яким-небудь, яким-небудь шашликом з салатом і вареною картоплею, або печеною картоплею, да? І крабовим салатом. Ой, крабовий салат це прямо обов'язково потрібно бути. Так, все я... Ой, а ти там один залишився! Так, треба не облажати. Треба не облажати. Нітро врубили, і ми перемогли. Всі вибили, а Ванюк залишився. Це... Ой, вибач, вентилятор. А, це якось не дуже добре звучить, якщо чесно, що я це один-одинісінький залишаюсь. Це не прикольно. Я не буду змінювати ці бічні бампера, вони мені не потрібні. Вони мені не треба. Все, спринт залишився, да? Спробуй зайняти четверту позицію в таблиці, не варто недооцінювати су- супротивників. Вони хочуть перемогти не менше тебе. Це їх проблеми. Хай собі хочуть там десь там в сторінці, а я буду а, перший. Все рівно, тому що якщо я не буду перший, я все рівно не пройду цю гру, тому я в будь-якому випадку буду першим. Тільки вони про це не знають, ви їм теж про це не кажіть. Поки що. Я так помітив, що о, у моїх суперників автомобілі виглядом крутіше, ніж у мене, але вони якісь лузеруваті. Ой, класно музло зараз тут грає. Блін, та ну ненавиджу я цей поворот. Оп, добре. До речі, радянський фільм такий був, він так і називається «Поворот». Раджу вам глянути, він класний. ен пі сі з'явився, мало, не люблю ен пі сі взагалі прям ні разу. Мені, мені вистачає цих ен пі сі-шників в Call of Duty. От прям з головою мені їх вистачає. А тут і подавно. Скільки я вже Need for Speed це проходжу? Вже місяць, да? Просто я на нього дуже часто забивав, я так вважаю. Тому е, і я його так довго проходжу. І, не, ну от чесно... Твою наліво. Ну от чесно, не горить в мене щось душа до цієї гри і все. Я її інколи записую е, без хотіння. Ну мені немає інколи просто бажання записувати цю гру. Блін, собаки паршиві, а? М-м. Ненавиджу тих, хто мене обганяє. Просто терпіти не можу. Якщо є більші гниди, ніж ці суперники, то, будь ласка, покажіть мені. Ой, а я можу виграти! До речі, я можу виграти. Якщо вони трошечки в інший повер... Молодець.
Є! Боже, в мене аж ком в горлі був. Є. Ваньок переможець на роки. На роки. Все, залишиться драгрейсинг. Одна миля здасться сотнею, коли в тебе на хвості три тюнінгованих машини. Просто зберися, і четверте місце в рейтингу в тебе в кишені. Я коли був в школі, я вічно кишеня читав як кишеня. А, типу, кошеня, кишеня, і, ну, коротше, для мене це були слова синоніми. Ось. Погнали! Я тільки не пам'ятаю. Ага, на А. Так, спокійно. Оп! Оп! Занадто рано. Ап! Та ну чого ж занадто пізно, якщо можна? Поврізайтеся, будь ласка, хлопчики. Хлопчики і дівчатка. Все, добре. У! Спокійно. А може щось з ним станеться і він помре? Ой, він помер! А він помер реально! Ха-ха! Ой! Яка аварія? Я був вже на фініші! Яка аварія? Не може бути тут ніякої аварії! Я ж був на фініші! десять хвилин у мене пішло на цей рівень. І то з рахунком на те, що я переставив а, зі складного режиму на середній. Дуже дорого мені коштувало, коштував цей рівень, щоб йому рознесло. Так, кільце в нас було, давайте дрифт.
Import sooner, dude. You want on their cover, you gotta win this next race.
Четверте місце в таблиці дістанеться тому, хто покаже вищий клас дрифту. Ну що ж, давайте покажемо. Я сподіваюся, що в мене вийде його показати, тому що а, минулі спроби були не, не, не досить вдалими. Ой, це навіть починається ота траса тупа просто, в якій купа всяких поворотів, але в якій не так не, не проблематично вибити, наприклад, хороший е, поворот. Да, тут безпроблемно зараз можна чи п'ять, чи шість тисяч нагнати, да? Тільки чи щось у мене не дуже виходить.
Ну, але тим не менш. Тим не менш, спокійно, спокійно, спокійно. Та блінство. Скільки вони по скільки очків набирають, а? О, десятка. Спокійно. Спокійно, Ваньок. Ну хоч ці ваші складні рівні. На що я підписався взагалі на цю хрінь, що я повинен грати? Це обов'язково на самому складному рівні складності, а? Ну от на що воно мені треба, а? Грав собі на середньому, ні. Треба обов'язково то перейти на самий складний рівень, і оце щоб в мене мозги виносились тепер, да? Це ж взагалі. Ой боже, ой боже. Мамочки мої рідні. Що коїться? Треба обігнати цього Такаші, бо щось він взагалі охренів трохи, ні? Я так дивлюсь, да. Ну це ж тільки два кола, да? Я проїхав. Далі буде краще, я думаю. Сумніваюсь, правда, в цьому. <laughs> Ну нічого. Надія помирає останньою. Да, надія помре в мене точно останньою. Блін, одинадцять косарів просрав. Просто в нікуди, блін, клас, да? одинадцять косарів в нікуди! Клас, да? А ви так вмієте втрачати очки? Класно, давайте переграю, тому що щось у мене... Щось в мене не виходить сьогодні взагалі. Серія одних провалів, блін. І знову повторилось те ж саме, про що я й казав, що без середнього рівня складності я б чомусь не пройшов це все діло. Не знаю, що сьогодні коїться, але без середнього рівня я сьогодні останні два... дві гонки я не пройшов. Не знаю чому. Але на цьому я пропоную сьогоднішню серію закінчити. Купа всякого мені дали, чому я навіть розбиратися не хочу. Ну, імпорт-тюнер мені дали.
The cover of Import Tuner makes your ride look like the meanest thing in the street.
Глянь, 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 глянь. Хештег фотошоп. десять із десяти фотошоп просто. Все. <clears throat> Давайте ми на цьому з вами на сьогодні завершимо. Всім, кому сподобалась ця серія, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Ну а з вами був, як завжди, я, Іван, ви були на каналі Letsplay Українською. Це була гра під назвою Need for Speed Underground. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.